Шукав легких грошей, а заробив довічне ув'язнення. За матеріалами С Б У на Буковині судитимуть зрадника, який підпалював релейні шафи та військові автомобілі. двадцятитрирічний мешканець Сєвєродонецька після початку повномасштабного вторгнення переїхав до Чернівців і почав шукати собі легкий заробіток через телеграм-канали. Його активність помітив представник Ф С Б і запропонував тривалу співпрацю.
Спочатку російський куратор давав, так би мовити, тестові завдання – робити провокативні графіті на будівлях, пам'ятниках, транспортних засобах Зе Ес У тощо. Причому і в Чернівецькій, і в інших областях. Далі була вказівка підпалити релейну шафу на залізниці. Фігурант підібрав об'єкт, погодив цілі з куратором, а потім підпалив. Наступним завданням було шпигувати за автомобілями військовослужбовців і передавати відповідну інформацію ворогу. Тож, переконавшись у відданості свого поплічника, російський куратор наказав йому спалити автомобіль Зе Ес У, повідомивши заздалегідь марку, номерні знаки і геолокацію розташування.
Оперативники С Б У затримали зловмисника по гарячих слідах після підпалу військового авто. Всі дії фігурант фіксував на власний мобільний телефон і надсилав звіти через Telegram, а винагороду отримував на попередньо створений криптогаманець. Фігурант перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення.